FPV-дрон та блок для його перепрошивки. Військовик з позивним «Хакер» показує, як працює технологія автонаведення.
Так, вон бачимо, загорілася жовта. Це значить, що модуль готовий на відсилання прошивки безпосередньо на дрон. Красна загорілася, дрон готовий к бойовому використанню. На окулярах пілота буде перехрестя самонаведення, і ми можемо вже його використати в бойових умовах.
Після цього пілот піднімає дрон у повітря і наводить його на ціль, рухому чи ні. З нею система впорається сама. Підключають блок лише перед бойовим використанням дрона. Перепрошити його можна на відстані до 20 метрів.
На кінцевому етапі польоту воно навіть не вразливо для ребів. Будь-який реб, якщо буде, він вже буде впливати на польот дрона і на ураження не буде.
Не нужно оператору
Не треба оператору володіти особливими навичками доведення до цілі. Достатньо затиснути, навестись на неї, і дрон сам продовжить роботу. Основну частину, яка завжди була під питанням, виконуватиме ця програма.
основную.
Дрон в середньому літає на відстань до 10 кілометрів. Як працює технологія, демонструють на практиці.
Зараз ми будемо імітувати ціль, на яку буде наводитися пілот, і імітувати бойове враження рухомої цілі, яка в майбутньому буде вражена на фронті.
Щойно система зафіксувала об'єкт, готується до вражання. За необхідності її можна відключити і заново навестись.
Змінюємо рух, і коли автівка змінює рух, дрон вже автоматично ведеться за автівкою і потім робить ураження. Шансів ураження рухомої цілі вона 100%. Навіть при включеному ребі оператор просто відключає керування і дрон вже сам наводиться на ціль і ураження.
Дрони з технологією автонаведення – результат роботи українських розробників. У співпраці з ДБР партію з декількох десятків таких апаратів уже відправили бійцям 41-ї бригади на лінію зіткнення.
Постійно приходять різні запити стосовно адаптації певних пристроїв під умови. Ми розуміємо, є різні завдання, є робота на ближній лінії, є робота на дальній лінії, є різні радіоумови застосування ребів різного типу, да, і під кожен варіант ми повинні підлаштувати комплекс перед передачею.
Треба прибирати бюрократію, працювати безпосередньо виробник, люди, які контролюють це все, і пілоти, для того, щоб ми отримували якісний результат.
Технологію покращать. Виробник каже, працюють над тим, щоб крім наземних вражати більше повітряних цілей противника. Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.